Що змушує вас думати? Ого, я дійсно старію? Все скрипить, а що не скрипить, то болить. Сьогодні диску виповнилося 40 років. Ви любите компакт-диски? Розмір центрального шпиндельного отвору компакт-диска відповідає розміру голландської монети, яка навіть більше не існує через введення євро. Мій непотрібний факт навіть застарів. Публікації дітей в інтернеті. Коли вони публікують щось, що їм смішно, то я ловлю себе на думці. Що це за дурне лайно? Вони стали дурнішими чи я? Коли вам доведеться спробувати, визначте, скільки вам років. У мене був один із таких моментів на початку цього року. Мені 28, і друг сказав: тобі скільки? 25, правда? Я сказав так, а потім сидів, намагаючись зрозуміти, оскільки я не дуже замислювався про свій вік в роках, в основному ще до ковіду. Коли мене запитують, я майже впевнений, що кажу перше число, яке спадає мені на думку. Хлопець на роботі запитав мене, скільки мені років, поки я набирав газету, і я просто сказав 22, не задумуючись, зупинився на хвилину розгублений і, обробивши те, що він запитав, і пішов. Чекай, ні, мені 28. Це вже не вперше. Прокидатися з болями в тілі без причини. Мені здалося, що минулого дня моя спина здалася, коли я намагався зрушити з-під себе ковдру для дружини. Вона тільки засміялася і сказала: ти старий, мені 32 роки. Поступово починаю менше муркатися. <laughs> Плюс зникнення невпевненості, я такий, який я є, і ось і все. Так, і це найкраще в старінні. Зупиняюся, щоб перевірити будинок, коли бачу перед ним табличку про продаж. Я не куплю будинок. Зараз я старший, ніж тато мого найкращого друга, коли я з ним познайомився. Ну, це змусило мене зрозуміти, що я старший за свою маму, коли я народився, і я був її сьомою дитиною. Нещодавно бачила відео з випускного вечора. Я думав, що на цьому відео мої батьки лише на рік старші за мене зараз. Це було жахливо і змусило мене задуматися про те, скільки часу я і мої батьки маю на цій землі. Люди мого віку, 48, виглядають, ніби вони з покоління моїх батьків, а зовсім не мого віку. В думках я не старий, мені ще 20. Я пригадую, як моя бабуся одного разу була вражена тим, скільки років вона виглядала на фото. Це справді застало її зненацька, я розумію це зараз. Я постійно дивлюся на людей і просто вважаю, що вони старші за мене, а потім розумію, що вони, мабуть, трохи молодші. Мені 48, і нещодавно я дійшла до того, що просто дивлюся в дзеркало, зітхнувши, пішла геть. Так воно і є, і я все одно ніколи не збиралася бути моделлю. Мені 47, і я це відчуваю. Я це переживаю, коли мій тато був у моєму віці, він був таким старим. Але мій тато виріс на фермі, займаючись сільським господарством. Він служив у флоті, курив цигарки та пив скотч майже щодня протягом 40 років і ніколи не займався фізичними вправами, крім мінімальної роботи на дворі. Тим часом мені вчора виповнилося 40 років, і більшу частину мого дорослого життя я провів на зручній корпоративній роботі. І я намагаюся залишатися активним, катаюся на велосипеді, піднімаю Тяжкості, гуляю з собаками, граюся з сином тощо. Мої 40 років — це не татові 40. Сподіваюся, я зможу так продовжувати, lol. Коли люди слухають вас на ділових зустрічах і вважають, що ви знаєте, про що говорите. Коли незнайомець грубий, а ти кажеш, це було грубо, і йдеш далі, тому що ти не влаштовуєш драм і тобі байдуже, подобаєшся їм чи ні. Коли ви помічаєте, що ваша зовнішність тьмяніє, ви знизуєте плечима і розумієте, що це мало статися. Коли ти сяєш, бо твої діти молоді. Я почуваюся старим, тому що такі речі зараз не надто далекі. Це справді змусило мене посміхнутися. Я думаю про людей, яким трохи за 20, як про дітей. Мені 31, і я працюю з багатьма 19-21-річними людьми, і вони діти, буквально все ще діти. Спілкуватися з людьми, які вважають, що 80-ті були давно, мені щоразу доводиться робити в голові підрахунки, щоб переконатися, що це дійсно було дуже давно. Хтось написав сьогодні в іншій темі про щось справді старе з 90-х. Деякі з моїх улюблених груп минулого року проводили свої пенсійні тури. Музиканти, яких я слухав протягом значного шматка свого життя, час від часу вмирають не від передозування наркотиків, а від іншого. Просто звичайні речі, постарів, тіло перестало працювати. Ні, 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 це величезний бонус. Ціла купа нових рок-гуртів 90-х знову гастролює не як тури на пенсію, це скоріше тур ностальгії. Так, ми все ще живі. Тому вони грають у менших, дешевших залах. Я це люблю. Я запитав клієнта такого ж віку, скільки років їхньому будинку. Він сказав, близько 20 років, 1983 року побудови. Це мало сенс. У 2022 до 2000-го, як 2000 до 1978-го. Жахливо. Це нагадує мені мою маму. Холодильник не такий вже й старий, ми його отримали, коли ти народився. Мені 32. Тенденції TikTok. Я досі не в TikTok. Коли дні народження більше не викликають хвилювання. Лінії на моєму обличчі. Легше і швидше психічно втомлююсь. Відмирають знаменитості, спостерігаючи, за якими я виріс. Коли мені потрібно прокручувати, прокручувати, прокручувати і прокручувати, щоб знайти рік свого народження на вебсайті. Мовляв, почніть спочатку зі старших років, а прокрутіть молодших. Правильно, у них є більше часу для марнування. Прокручування — це молодіжна гра. Коли твоє тіло болить, тому що ти неправильно встав. Раптово нахилятися, щоб щось підняти, стає боляче, і ваше тіло розмовляє з вами. Так, привіт, якщо ти зможеш підняти цей черевик не бурчачи, я дам тобі повноцінний сон. Зроби це, я смію. Хрюкає, насолоджуйся уривчастим сном, старе лайно. Мені навіть не 50, яке до біса тіло. Я завжди вважав, що мій тато був дивним із усіма тими хрюканнями, стогонами та іншими дивними звуками, які він видавав, коли просто сидів. Тепер я роблю те ж саме і, чесно кажучи, мені це не так важливо, lol. Заснув на підлозі, і це був найгірший сон у моєму житті. Раніше я спав на підлозі, не замислюючись, тепер це просто боляче. Вибач, я очікував, що ти скажеш, що ти спав на підлозі, бо впав і не міг підвестися. 1993 рік — це не 10 років тому. Мені ще 17, що біса сталося? Я в захваті, тому що сьогодні гарний день. Не для того, щоб ви могли вийти і зробити щось, а щоб ви могли випрати всю свою білизну. Я сиділа на вулиці ввечері, насолоджуючись погодою. Мій тато так робив. Я насолоджуюсь напоями та спілкуюся з сусідами, які вигулюють собак. Ні телевізора, ні телефону, ні нічого. Такий довбаний старий. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався даний відеоролик, можете поставити на нього лайк, а також там написати коментарі, підписатися на канал і все таке. Па-па.